А, це типу, оце от відчуття, коли ти миєш голову і закриваєш очі, а ти не бачиш нічого. Усім привіт, мене звати Ярослав, ви на каналі Піноцит, реактивний, і сьогодні ми будемо дивитися I Can't Sleep, канал з анімаціями чи крик по допомогу від каналу Ігровий Йогурт. Давно ми не дивилися ігрового йогурту, так що давайте почнемо. Давайте наберемо приблизно там десять вподобайок. От десять вподобайок, і тоді буде продовження інших відосів ігрового йогурту. Так що давайте. Набирайте десять вподобайків і буде продовження. Ну що ж, а ми починаємо. Це що за флеш-анімація така? Старенька. О, це чисто я реально, реально, це чисто я такий, чисто сижу за компом, монтую, такий.
Бух! Давно не бачились.
<laughs> Давно.
Ей!
<laughs>
Стій, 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 стій. Ти що, нове відео побачити не хочеш?
Не, хочу, конечно, хочу, хочу, хочу ігровий йогурт, потрібно, давай. Ту.
А, точно. У відео можуть бути присутні скрімери, тому будьте обережні.
Добре, буду обережним. Дякую за те, що попередили.
В Ютубі творчість такі цікаві штуки, що, коли поєднуються
Я спочатку подумав, що це така гра. Я реально зараз так, тільки що так подумав.
в одне ціле, можуть
Чисто якийсь квест такий подібний. Я щось... Ну, є такі квести, хорори в такому стилі, такому чорно-білому. Вони реально такі є.
давати просто різнобічну різноманітність усілякої креативності. Від чогось прикольного і милого до чогось дивного і напряжного,
Так, а то у мене якість така. Ні, у мене тисяча вісімдесят пі. Да, такі от справи.
що не до кінця розумієш, однак від цього лише хочеться знати про нього все більше і більше. І, очевидно, сьогодні мова буде йти саме про друге. З вами знову Йогурт, і сьогодні я спробую розповісти і прояснити вам про апріорі недавно існуючий на ютубі канал I Can't Sleep, що вже встиг привернути до себе чималу увагу.
Йогурт. Привіт, йогурт.
Ну, не буду затягувати, приємного
Я, до речі, не бачив цю анімацію. Я спочатку подумав, що це гра така. От було цікаво, можливо, хтось, можливо, зробить таку гру.
перегляду.
Квест, мабуть.
I can sleep або Я не можу спати – це канал з короткими, тривожними, переважно чорно-білими анімаціями навмисно поганої якості, що тривають не більше тридцяти чи шістдесяти секунд, і які не мають жодного звукового супроводу.
Ага. Ага.
Лише у більш-менш нових відео почали з'являтися деякі звуки чи закадрові мелодії задля накалювання ситуації.
Ага.
Попри це, переважно авторка все одно буде використовувати звуки лише у виключних і рідкісних моментах. Загалом на Ютубі канал з'явився одинадцятого березня дві тисячі двадцять першого року, і вже на наступний день на ньому з'являється ролик «Монстр під моїм ліжком», де невідому нам чорноволосу дівчину щось чи хтось, як я припускаю, проштрихує аж до крові
Угу. Треба буде якось самостійно, окрім от йогурта, якось подивитись. Так що, друзі, якщо ви хочете щось подібне подивитися, якраз цю анімацію, то о, і в, ком- в комплексі цю анімацію, то ми подивимось. Ми подивимось.
у власному ліжку. Так. До речі, дівчину у відео ком'юніті прозвало як Нія, і оскільки її справжнє ім'я нам невідоме, надалі я буду звертатись до неї саме таким чином. Загалом, у всіх існуючих роликах ми бачимо Нію у різних ситуаціях, місцях та навіть станах, де з нею переважно відбувається щось жахливе і криваве, чи її хтось катує, чи вбиває, чи просто шкодить у дуже <clears throat> специфічній манері. Рідше поряд з нею просто відбувається щось паранормальне і у виключних випадках щось більш-менш буденне. Хоч у більшості випадків відео зовсім не пов'язані одне з одним, на каналі наявні два міні-серіальчика, які все ж мають певну сюжетну лінію.
Угу.
Приміром, у серії відео Don't Get Your Hopes Up або Не надійся ми можемо спостерігати безкінечну петлю, де Нія прокидається на парті в класі і намагається втекти зі школи, щоразу закінчуючи не дуже приємним чином.
Ем.
А потім вона прокидається. Та звертаючи увагу на її попередні помилки, в останньому відео їй, здається, все ж вдається вибратися з цієї пастки. Та сказати, напевне, складно, оскільки кінець залишається відкритим. І що насправді трапилось, ми, на жаль, ніколи, напевне, не дізнаємось. Інший же міні-серіал на період виходу цього відео має шість серій і несе назву «Шлях додому». Якщо дуже-дуже коротко, то на початку Ніа знаходиться в туалеті і приймає якісь препарати, ймовірно, антидепресанти, після чого виходить з готелю, що миттю зникає позаду неї.
Можливо, так.
Тоді вона бродить по місту і натикається на кривавий слід, вирішуючи йти по ньому. Що буде далі, нам тільки судиться дізнатись з виходом нових роликів. До речі, про
До речі, я дивуюсь, як люди можуть реалізуватися в плані жахів і так далі. І от і саме проблема в тому, що от масовий глядач, наприклад, Велике кіно чомусь до такого не притрагується взагалі. От не намагається щось подібне зробити. У всіх є якась е, формула, е, умовна, типа, горору. Е, як, е, ну, ніхто не, не може там бути як... Ну, я розумію, що складно вже там зараз, е, умовно, наприклад, зробити деякі елементи в фільмі, наприклад, там, е, як з пташками від Хі... Альфреда Хічкока, там, ну, я розумію, там, скільки елементів придумано для одного фільму, які потім використовуються вже для інших картин і так далі. Я розумію. Але ж можна, наприклад, щось подібне забабахати, як оцей I Can Sleep. Можна? Можна. Е, ну, а чи подивиться це глядач, я не знаю. Ну, можливо, хтось реально це може зацінити, а може й ні. Ну, мені здається, що люди, е, люди б оцінили подібну хорорну картину. Мені так здається, особисто.
Ролики. Хоча й казала, що практично у всіх відео присутня Ніа, я насправді трохи прибрехала, оскільки на каналі наявні й такі анімації, де вона в них зовсім не фігурує. Переважно це анімації пов'язані
О, Smile Dog, <laughs> здорово. <laughs> Ти мені в кошмарах снився. <laughs> Ех, особливо враховуючи, що я собаку дуже боявся в дитинстві, та і зараз трішечки побаююсь.
з відомими у свій час кріпіпастами Smiley Dog, Jeff the Killer,
Да. Да, Джефа не... А.
Слендермен та Eyeless Jack, що навіть трохи дивує, оскільки період панування на ютубі кріпіпаст дуже давно пройшов,
Але вони все одно вселяють в мене страх.
і наявність подібного контенту лише додає ностальгічності у ролики авторки. Але про ностальгічність я ще більш детально проговорю згодом. А я ще хотіла зазначити про один невеличкий аспект – назви відео. Переважно назва відео відповідає тому, що ми відповідно бачимо у ролику. Приміром, у відео Toes, тобто ступні, ми буквально бачимо ступні.
Угу.
Чи у відео Shower, тобто душ, Ніу приймає душ, хто б сумнівався.
<laughs>
Але попри таку певною мірою прямолінійність,
Leave me alone.
усе одно сказати напевне, як далі розгортатиметься сюжет у таких міні-відео, досить проблематично, що й ціпляє людей своєю непередбачуваністю.
Ну окей, загальну інформацію проговорили. Але про що самі відео?
Угу.
Невже це просто специфічний у своєму роді контент без якогось великого сенсу, який існує просто, щоб нерви трохи помучити? Ну, тут сказати, напевне, трохи проблематично, хоча думка ком'юніті більше схильна вважати, що анімації на каналі I Can Sleep містять у собі чимало життєвого. Знову повертаючись до відео душ, у ньому ми чітко бачимо, як під час миття голови біля Нії у кінці відео з'являється дивна привидоподібна
А, це типу, оце от відчуття, коли ти миєш голову і закриваєш очі, а ти не бачиш нічого. І ти в цей момент собі, е, я в дитинстві пам'ятаю, я, коротше, у мене було таке, коли я боявся реально, що за спиною хтось за мною знаходиться. Оце от е, обернись за спиною, мене воно просто в дитинстві так лякало, що я от е, прям, прям думав, реально хтось за мною спостерігає отак от. І, типу, коли я в душі був, ще така кабінка, я так закривав очі, я, я взагалі нічого не бачив, одразу ж відкривав очі, тому що мені реально стрьомно було, прям, прям дуже стрьомно. І це так візуалізація, коротше, і мені так розумію, я так розумію інших е, страхів і так далі.
сутність. Думаю, кожен з нас, коли приймав душ, відчував, неначе щось чи хтось стоїть поряд з нами і пильно за нами спостерігає.
Та-та-та-та-та.
І саме це відчуття передає дана анімація. Або ще анімація ранок, де Ніа втомлено споглядає у віконце з бажанням просто з нього зістрибнути.
Є таке.
Ну,
Да, <laughs> у більшості це буває, тому що там сесії, там початок навчання, там, не знаю, на роботі щось, якісь проблеми, чи взагалі просто по життю за... О, дуже не щастить. Да, я, я в принципі розумію. Самого було таке, самого було таке, що хочеться закінчити все раз і назавжди. Були такі моменти, але я детально про них розповідати не буду. Мабуть, я це залишу вже для трішечки іншої інформації.
погодьтесь, жиза. Однак деякі анімації у I Can
Да. Шиза. <laughs> Шиза. Шиза, блін.
Sleep мають і більш темний сенс. Зокрема, деякі ролики піднімають тему сексуального насильства, параної, соціофобії, аб'юзу і дотичного, через що, дивлячись ролики повторно, так би мовити, з новим розумінням, стає ще більш моторошно, коли вловлюєш сенс кожної детальки. Є навіть припущення, що через відео авторка розповідає нам про свої життєві труднощі та своє минуле, та з чим вона стикалась у певні періоди життя, зображаючи все у навмисно гротескному та тривожному вигляді, таким чином намагаючись поділитись з нами своїми емоціями та досвідом, який вона переживала у ті чи інші періоди.
Угу.
Приміром, мене заціпила анімація Suffocation або придушення, де ми бачимо, як невідома персона душить мотузками Ніу, допоки та не прокидається, і ми не розуміємо, що це просто сон.
Да, такі сни у мене теж були. Да. У мене в дитинстві взагалі дуже специфічні сни були. Як я коли розказую, це ніби якісь фільми. Тому що я пам'ятаю, в мене був сон про Єті. Я тоді ще дивився. Був, коротше, мультик про Скубіду, і там був Єті, коротше. І я тоді так передивлявся цю, цей мульт, що прям ух, прям просто... Ну, просто на ді ві ді, якби, це єдине, що можна було подивитися на той момент. І я такий, типа, єма, круто, круто, клас, ва, мультик, ще й Скубіду, можна подивитися. Клас. І, коротше, в якийсь момент, е, якийсь момент, коротше, у мене приснився сон, де я такий йду до, до хати своєї, е, чисто такий... Іду наверх. Ну, у мене просто, я жив у Хрущовці, е, да, на п'ятому поверсі, ну, на четвертому поверсі. Я піднімався вверх. І разом зі своїм родичем. Е, ну, його Рома звуть. Рома родич, да, Рома. І, і ми йшли, і тут ми несподівано бачимо, як люди, велика тов-, натовп втовпиться вже вверх, піднімається вверх. А за ними знаходиться оцей от біле єті. Я такий, е, я просто в жаху знаходжусь, і, а Рома такий дивиться на мене. Ярік, допоможи. <laughs> Це, знаєте, чисто ен пі сі з Skyrim, я не знаю, чи якийсь ще. Я в цей момент, блін, беру Рому, підіймаємося наверх. Я думаю, що що ж, що, ми вже піднялися на п'ятий поверх, а там немає, там немає проходу на цей, на е, дах. Немає проходу. І тут несподівано з'являється моя мама з кулеметом, розстрілює даного монстра. <laughs> Я, блін, зараз згадую, просто пісяться можна, чесно, від сміху. Прям реально якийсь Голлівуд. Голлівуд. Ну, до речі, там все закінчиться тим, що я по ітогу Єті сковородкою буває, як е, привіт, як то кажуть, пабг, е, Фортнайт, е, королевська битва, до того, як це стало мейнстрімом, як то кажуть. Да, да, привіт всім.
Узагалі, цю темну сутність у капюшоні ми також дуже часто можемо помітити у тих чи інших відео, переважно там, де ця сутність
А це, я так розумію, символізує її страх, який постійно за нею спостерігає, чи щось таке.
шкодить Нії, через що можна зробити припущення, що у реальному житті авторка каналу стикалась з аб'юзом і з токсичними стосунками, що явно було далеко не найкращою частиною її життя.
А.
І дана анімація може певною мірою показувати те, що навіть після закінчення токсичних стосунків жертва все одно може відчувати страх до аб'юзера, оскільки психологічна травма, нанесена ним чи нею, занадто сильна, щоб жертва могла просто взяти і так легко забутись, через що вона знаходиться у постійному страху того, що тодішні жахіття можуть повторитись, а кривдник повернутись.
Подібний наратив має і відео «Я не можу спати», де через параною та боязнь заснути показуються ті самі переживання і страх того, що аб'юзер прийде знов. Повторюю, що тема аб'юзу не єдина піднята у відео авторки тема. Та й не можна відміняти того факту, що сенс цих двох відео – моя суб'єктивна думка, тому якщо у вас виникли інші гіпотези, буду рада їх почути у коментарях.
Угу. О, монетка. Таке монетка. <laughs> Монетка.
Що ж, зі сутністю каналу більш-менш розібрались. Залишилось порозмислити ще над одним аспектом – причина популярності. На мою особисту суб'єктивну думку, є декілька факторів, що сприяли популярності I Can't Sleep і її швидкому зросту. Загалом я можу виділити п'ять пунктів, хоча про деякі з них я вже поверхнево зазначала. Перший – це незрозумілість та непередбачуваність. Хоча й казала, що назва відео переважно відповідає його суті, як саме розвернеться сюжет у цьому короткому метрі, складно передбачити. Приміром, в анімації «Голод» ми бачимо, як у ній бурчить животик, і вона вирішує піти по продукти на вулицю, оскільки в холодильнику, окрім павучка, більше нікого й нема. Але на вулиці її чекає лише пітьма, і просунувши в неї руку, від неї нічого не залишається, окрім залишок крові та кісток. Та й загалом нерідко складно зрозуміти, про що саме анімація, що наштовхує людей будувати власні гіпотези і теорії, намагаючись розібратись в цих коротких, так би мовити, мультиках. Друге – це невідомість.
Угу.
Нам загалом мало про що відомо, якщо йде мова про авторку каналу I Can't Sleep. Вона просто якось різко з'явилась на Ютубі і час від часу викладає на каналі відео. І хоч через них ми можемо частково зрозуміти певні аспекти її дитинства та життя, все одно цього мало, щоб сказати напевне, а хто ж вона така. Навіть базову інформацію практично неможливо хоча б десь дістати, як от, приміром, вік, ім'я чи псевдонім і дотичне, що також додає каналу більше містики, таємності і певною мірою паранормальності.
І цікавості.
Третій фактор – це ностальгія. Як я зазначала вище, анімації у «Я не можу спати» має дуже погану якість, не більше триста шістдесят пе. Та ще й деякі ролики дотикаються теми кріпіпасти, що мала широку популярність у дві тисячі восьмому - дві тисячі десятих
Да, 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 прям. Це так. О, да, дві тисячі восьмий рік, да. Да. Угу.
роках. Усе це робить відео дуже ностальгічними. Та й саме такого формату ролики ти й очікував побачити саме в дві тисячі восьмому чи дві тисячі десятому, а ні в якому разі не в дві тисячі двадцять третьому.
Да.
З цієї причини ветерани Ютубу, що застали в свій час ще старий Ютуб, відчувають певну близькість з творчістю авторки, і саме тому вона їх так ціпляє.
Четверте – це близькість. Деякі теми, які піднімає авторка, на жаль, дуже близькі і знайомі немалій частині аудиторії. Від чогось більш-менш простого, як от з чим асоціюється мігрень, та як починається ранок у будь-якої людини, до насилля та відчуття параної, через що глядачі відчувають певну близькість до авторки, оскільки з'являється розуміння того, що те, що вони пережили чи переживають, знайоме іншій людині. І те, як авторка подібні переживання представляє через свою творчість, може бути схожим
А це вже якийсь Silent Hill, чесно кажучи.
на те, як емоційно
Або, або чисто <laughs> проходиш чисто на роботу.
інші люди дані події сприймають. Ну і п'яте – це горор-аспект. Але, думаю, тут мені не треба так сильно роз'яснювати. Авторка не розкидується скрімерами, хоч і вони час від часу у неї з'являються, а б'є саме напряженою обстановкою, деталізацією і різкими поворотами, через що, дивлячись її відео,
І от проблема в тому, що от люди, звичайні, можуть це реалізувати в якості фантазії, там, через інструментарій і так далі. Чому? А чому це не може на великий метр? От хочеться щось подібне таке побачити, але... Яйки, жім-жім, потому що продюсери, всілякі компанії навряд чи дадуть на таке кошти і скажуть тобі: слухай, братан, давай-ка йди отсюда. Давай. Давай, гуляй.
стає трохи не по собі. А оскільки люди дуже люблять смакувати щось страшненьке чи просто напряжне, подібний контент тільки подобається широкій аудиторії.
Да.
Ну-с, на цьому все.
Ох.
Знаю, можливо, відео вийшло трохи закоротким, але про канал
Ні, нормально, нормально. Для мого каналу це прям топ. Прям дякую, йогурт, нормально.
I Can Sleep загалом не так вже багато інформації, і я викручувалась як могла.
Нормально, нормально.
Припускаю, що це відео буде останнім або поза останнім роликом у цьому році, оскільки пишіть у коментарях, які цікаві факти в спину забирає в мене весь вільний час.
А. Ой.
Тому я знову трохи відійду від каналу і вже після неї повернусь тішити вас далі. Пишіть у коментарях, які цікаві факти ви ще знаєте про згадану сьогодні аніматорку та її творчість, або про кого ви б ще хотіли почути у наступних роликах. А я з вами прощаюсь, усім гарного дня і мирних ночей. Ми ще точно побачимось.
Да, ми ще точно побачимось. Ну що ж, а з вами був я, Піноцит. Всім дякую, хто подивився цей відос. Давно не було йогурта, ось вам і йогурт, як то кажуть, на блюдечці знаходиться. Ну що ж, а з вами був я, Піноцит. десять вподобайків, і ми продовжимо дивитися йогурт. Е, всім па-па, мої черепашки.